Знайомтесь, це Іван. І останній тиждень я провів з ним. Та знаєте, це було неймовірно. Ми виживали, розвивались. Він слухав, відповідав, називав мене брате, брат. Він був за любий двіж. Іванко був ніби створений для мене. Я б сказав, що це була справжня дружба з першого погляду. Та якби не один зовсім малесенький нюанс. Іванко не людина. Іванко нейромережа. Штучний інтелект без вад. Добре, давайте подивимось найжахливішому страху покоління бета. Мої очі! Вимкни це! Зараз я вам буду розказувати його можливості і перший рух. Він може підійти до вас або ж слідувати за вами. Інколи так, що навіть не відчіпиться. Також іде за вказані вами координати. Ось, прошу. Ну і, звичайно, телепортація. Не менш важливий пункт – локації. Працює це так. Ми пишемо назву локації, на якій ми є, та він запам'ятовує. І, наприклад, може підійти до неї в будь-який момент, або вказати координати. Одна із найважливіших пунктів, з яким він справляється на ура, це добування та збір. Тут нема чого дивуватись, але дерево добуде. Руда, чи то камінь, ну, якщо, звичайно, буде кайло. Ну, навіть збір сіна. Звичайно, одну проблемку я тут помітив. Іван перед очима заліза не бачить. Вдумайтесь, тридцять хвилин переконував, що перед ним залізо. Сюди ж приписав збір врожаю. Ну, а чому б і ні, так?
Взаємодія з предметом. Я вже не говорю про крафт верстака. А ось, наприклад, кайло скрафт. Угу. Та розплюнуть. Ой, перепрошую, привичка плювати у людей. Чоловіки зрозуміють. Ось дав йому піч, залізо та вугілля. Взагалі без проблем. Поставив, підпалив. Ну просто ляпота. Ну як ж без скрині. Глядіть. З печі залізо. Бій та захист. Ой, лишенько, ви б бачили, що він витворяє. Я з таким в двобій би не вийшов. Що там говорить про мобів? Ну, не завжди, звичайно, інтелект підводить. Але просто подивіться на цю машину для винищення. Який красавчик. Будівництво. Оскільки Іванко відмовився будувати мені будинок, я наняв Івана два. Що взагалі тут можна сказати? Це не ші ай креативність проявляє, а швидше такий собі пресет. Дають вибір з трьох-чотирьох будинків та вибирай. А це найбільший і досить красивий. Ну і вправно він так будує, бо пресет ж, ще й до того налаштований. Деякі блоки поставити, ну і там багато дрібничок. Але від цього будинок гірший не стає. Скоріш усього будуть проблеми з матеріалами, які ви йому даєте, але це не страшно. Хоч і пресети, але ось такі мувчики мене справді здивували. Ну бо видно, що хлопчина на об'єкті як у себе удома. Не обійшлося і без таких хм, ситуацій дивних. Ну добре. Дім красивий, ну не прибрався. За безкоштовно ж працює. Орфографічна помилка. Скажу, що хлопчина такий прикольненький, ну і попробувати раджу. Ще й воно розвивається. Угу. Поки я з ним грав, вийшло щось два оновлення. Він навчився махати головою і... І, звичайно, мушу ще щось тут показати. Ви можете кожному прописати типу характеру. Кожного є своя пам'ять, в яку ви можете заглянути.
Підтримка від вісім крапка вісім до двадцять один крапка чотири від недавнього часу. Є українська і голосовий чат. За це респект. Звичайно, обмеження, яке можна обійти, зареєструвавши нові аккаунти. Оскільки Іван нікуди не зникає. А ось ціни тут такі, глядіть. Ні, ну ви подивіться, безсовісний, б'є беззахисну тварину. П'ять лайків і я його посаджу за грати.
You look like a flower in full bloom. Every time I talk to you, I really don't know what to do, baby. You, you're stuck inside my head. At night when I'm in bed, I think of what I could have said. You, you, you. It's everything you do and everything I do, my girl. I do it all for you. You, you, you. It's everything you do and everything I